Продолжение сидячого прихода. С- ну, Не стоячий, а сидячий, і все тобі, як не скажу. Дивись, якщо ти хочеш бути як оця девушка, отак все так, і отак робить, то тобі треба оце. Коротше, що це таке? Це мікрофон. Мікро... Типа ось такою фігньою, як у мене, ось бачите, для зйомки відео. Тільки тут ще й мікрофон. Давайте зробимо маленький обзорчик на цей мікрофон. Що він може, що він уміє. Чисто настоящий обзорчик. Так, у нас сеточка присутствує. Сеточка це для того, щоб комарі не залітали. Поняли? Ну, москітна така. О, сетка. Так, потім інструкція для дурачків. Е, тоді нога така, як оце в мене. Ось така ось іде нога у нас.
Ну така, як у тебе?
Да. Ну, штангочка така сама ось вона. Згибаючий механізм такий самий. А, тоді у нас іде кріпеж для мікрофона на кінець цієї ноги. Тоді у нас іде такий пам-пам. Пім. Це накінечник на кінець надівати, поняла? Так.
Микрофон.
Який інтерв'ю девушка, як скажете, як, якщо до чого. Ну, ну кажи щось.
Золотой?
Да, золотой мікрофон. Аж не хочеться цю фігню надівати, він так некрасивий робиться.
Чого, нормально.
Надівати не. Практики мало в мене.
Ну так нормально, що золотий остається.
Коротше, якось отак. Вот. Зараз піду по лохвиці, коротше, з мікрофоном. Це у нас громкость, диви. У нас тут крутілочка громкость і крутілочка эхо. Бачиш?
Угу.
Music D J. M вісімсот U називається він. Ось стандартний роз'єм підключення мікрофона.
У.
Длиннющий кабель. Причому кабель м, ось у нас має U S B і має A U X. Ой, будь ласка, собі до ноутбучка, до комп'ютера під'єднуєш, сюди в мікрофончик і погнав. Е, Music, music.
Записуй музику, кстати, свою записуй тепер, да?
Це Саша в мене може його отжати. Ну, в нього є уже. В Саші вже такий мікрофон є, кстати. А я не пам'ятаю, яка в нього модель, ну похожа.
Ні, в нього теж, у нього трохи не такий. У нього теж є оця ось.
Ну, він на триножці стоїть.
Оця сітка у нього. Ой, оця сітка, блін, оця штука, сітка теж у нього є.
Да?
Да, в нього ж те, що світиться, поняв, той ж такий е, прямо, прямокутний.
А, з R G B підсвіткою і сенсором, да?
Да.
Ну то він у нього такий на триножці. Все-таки лучше ті е, мікрофончики не на триножки, а на цьому держать. Хоча цей теж, бач, на триножки можна использовать.
Ну да.
Ну, лучше на такий стойкий мікрофончик, це удобніше. Раз ти його виставив, де тобі треба, і балакай під нього. Коротше, треба якесь тестове відео запишемо з ним, е, з тестом голоса. Ну, я і так знаю, що він хорошо пише. Цей мікрофончик нормальний. Якщо хочете отакі обзорчики, навіть я міг би собі поставити і знімати відеообзори на цей мікрофон.
І там взагалі не надіти оцей, диви.
Що?
На картинці не взагалі не надітий оцей.
Просто висить.
Ну да, да, да.
Без цього. Офигеть.
Ну, поролонка, вона типа від вітру, типа, защищає, чи від чого там, хрень я знає, короче. Треба якось назвати мікрофон, тому що ж, ну як же ж так, я не назву товари. Ми, у нас везде будуть імена. Знаєте що, я думаю, давайте це буде у нас Діма. Діма буде. Вот так.
А може включати мені.
Все.